Дівчата часто допускають ці помилки, коли фарбують губи. Перше, наносять помаду без контуру, та губи з'їдаються швидко і не тримаються. Використання занадто темного олівчика, не підточеного і ще не розтушованого.
No! No!
Я раджу обирати нюдові відтінки, особливо коли ви хочете трошечки збільшити губи. Ну і третя помилка — використовувати тільки олівчик, тому що він дуже сушить губи і підкреслює всю рельєфність. Додайте трохи бальзамної помади або блиск, і губи одразу будуть виглядати соковиті і дуже привабливі. Використовувала я сьогодні олівчик від Top Face, відтінок 102. Це просто вау! Подивіться, який гарний нюд. І коштує просто копійки 54 гривні. А додала бальзамної помади від Essence відтінок 303. Мені здається, це просто ідеальне комбо. Подивіться. Ви бачили такі помилки на дівчатах? Напишіть, будь ласка, можливо, і ви так фарбуєтесь. Я сподіваюся, що ні. І напишіть, будь ласка, які ваші улюблені олівчики. Зберігайте це комбо, підписуйтесь. Дякую за перегляди. Всім па-па!